А наша компанія "Завод якісних бетонів" є доволі молодою компанією на ринку Івано-Франківщини. У своїй роботі ми не тільки використовуємо новітнє європейське обладнання чи самі високі стандарти по якості до матеріалів. Нам також дуже важливо створити відповідне середовище. І в зв'язку з цим на певному етапі вирішили підтримати проекти Теплого міста і інвестувати в розвиток середовища якраз сприятливого в місті Івано-Франківську, яке би дало би підтримку і поштовх для того, щоб все більше і більше людей ставилися до свого міста тепліше і могли пишатися своїм містом. Ми завжди хочемо, щоб наше місто було насправді теплим, і ми вважаємо, що бізнес повинен бути соціально відповідальним і вкладати в розвиток якраз того іміджу, розвиток взагалі атмосфери, яка буде позитивною, яка буде надихати людей на створення все кращих і кращих якихось проєктів, продуктів і тому подібне.